Я не знаю, яка у вас мрія. Мене не хвилює, скільки розчарувань ви пережили, поки йшли до неї. Але мрія, яка змушує вас рано прокидатися і діяти, скоро стане реальністю. Багато з вас вже знають, що спочатку дуже важко, але не буде легко. Життя міняти завжди важко. В процесі роботи над своєю мрією вам доведеться зіткнутися з безліччю розчарувань. Буде багато невдач і дуже багато болю. Будуть моменти, коли ви будете сумніватися в собі. Ви скажете: «Господи, чому? Чому це відбувається саме зі мною? Я ж просто намагався піклуватися про своїх дітей, я не намагаюся нікому нашкодити. Чому це сталося зі мною?» Але якби важко вам не було, ніколи не зраджуйте свою мрію. Так, складні часи приходять, але вони не приходять, щоб залишитися, вони приходять, щоб піти. Велич – це не якась магія, ілюзорна, яку тільки обрані спробують на смак. Це те, що дійсно існує в кожному з нас. Для вас дуже важливо повірити, що ви той самий. Більшість людей заводять сім'ї, влаштовуються на роботу, вони перестають рости, вони перестають працювати над собою, вони не розширюють кругозір. Багато людей люблять скаржитися, але вони не хочуть що-небудь міняти в своєму житті. Більшість людей не працюють над своєю мрією. Чому? По-перше, через страх невдачі. А що, якщо не вийде? По-друге, через страх успіху. А що, якщо вийде і я не зможу з цим впоратись? Ви стільки часу витратили на порожніх людей, намагаючись сподобатися їм, намагаючись сподобатися тим, кому на вас все одно. Ви знаєте про інших більше, ніж ви знаєте про себе. Ви просто дивитесь на них і мрієте жити, як вони, хочете бути, як вони. Просто задумайтесь. Я закликаю витрачати час на самих себе. Необхідно вигнати всіх невдах з вашого життя, якщо хочете жити життям своєї мрії. Люди, які прямують за своєю мрією, мають особливий вид мислення. Коли ви стаєте тою самою людиною, ви починаєте інвестувати в себе. Ви не почнете відчувати силу і унікальність до тих пір, поки не будете спостерігачем і будете наслідувати інших людей. Ви завжди будете залишатися другосортним для інших, але ви можете стати першосортним для самого себе. І я закликаю вас визначитися із своїм місцем. Не всі побачать це, не всі приєднаються до вас, але всі будуть розуміти ваші наміри. Необхідно просто знати це і продовжувати слідувати своїм принципам. Необхідно оточувати себе людьми, у яких горять очі, людьми, яких не зупинити на шляху до своєї мрії.
Людьми, які відмовляються жити звичайним життям і хочуть більшого. Такі люди – це співтовариство переможців. Ось з ким вам треба бути. Люди, які живуть своєю мрією, це люди, які розуміють, що все, що відбувається з ними в житті, залежить тільки від них. Якщо ви хочете бути успішним, мати те, що раніше ніколи не мали, і насолоджуватися життям, я прошу вас, інвестуйте в себе. Якщо на вас впливає чужа думка, ви будете жертвою. Ви переможець, ось ваша реальність. І навіть якщо ви стикаєтесь із розчаруваннями, на підсвідомості ви повинні знати: я можу це зробити. Навіть якщо ніхто не вірить в мене, я буду вірити в себе. Це те, у що я буду вірити завжди. Неважливо, які перешкоди будуть на моєму шляху. Я збираюся зробити це і крапка. Деякі з вас вже прямо зараз хочуть перестрибнути на наступний рівень. Я хочу бути незалежним. Я хочу багато заробляти. Я хочу подорожувати. Але так не буває. Ви не перейдете на новий рівень, поки не почнете щодня працювати над своєю мрією і не почнете інвестувати в себе. Я закликаю вас читати книги, я закликаю вас ходити на конференції, я закликаю вас більшу частину часу інвестувати в себе. Щодня витрачайте по одній годині на те, щоб пізнати себе. І коли ви створите себе, коли ви станете собою і не будете залежати від інших, коли ви станете особистістю, ви почнете відокремлювати себе від інших людей. Ви перестанете реагувати на їхні провокації. Вам буде наплювати, що хтось вас недолюблює або ви комусь не подобаєтесь. Чому? Тому що ви не зобов'язані нікому нічого доводити. Ваші вчинки не зобов'язані відповідати очікуванням оточуючих. Живіть так, як хочете ви. Так що я ще раз закликаю інвестувати в себе. Якщо ваша мрія вже зовсім близько і в останній момент вона вислизає від вас, просто продовжуйте рухатись вперед і ніколи не зупиняйтесь. Ви можете змусити ваших батьків пишатися вами. Ви можете стати одним на мільйон, і життя вже ніколи не буде колишнім. Тому що ви вибрали власний шлях. Не дозволяйте нікому вкрасти вашу мрію. Чим більше людей вас не підтримують, тим сильніше ви стаєте. Чим більше людей вас підводять, тим більше ви розраховуєте на себе. І нехай у вас ніхто не вірить. Світло в кінці тунелю меркне, але головне, що ви, як і раніше, на шляху до своєї мрії. Дивіться на неї кожен день і говоріть собі: гра не завершена, доки я не виявлюсь переможцем. Кожен може жити життям своєї мрії.
Якщо це відео було корисне, то буду вдячний за зворотній зв'язок у вигляді коментарів та лайків. І також підписуйтесь на канал, якщо вам подобається тематика саморозвитку. До нових зустрічей!